Дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас святом П'ятдесятниці, коли Свята Церква згадує, як на 50-й день після Пасхи, після Великодня, за обіцянкою Спасителя на святих апостолів зійшов Дух Святий. І відтоді почалося повноцінне, повнокровне життя церкви, тому що це свято називається також днем народження християнської церкви. І через 10 років всі християни мають відзначати 2000 років від цієї події. Свято П'ятдесятниці ще називають Трійцею, тому що в цей день відкрилася повнота дії Бога в трьох іпостасях, в трьох особах одного. І в декого це викликає збентеження, непорозуміння, як три іпостасі, три особи, один Бог. Справді, ми віруємо одного Бога, тільки в трьох лицях, особах: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І хтось намагається математично так заперечити: 1 плюс 1 плюс 1 буде 3. А насправді треба помножувати 1 помножено на 1, ще на 1 і одиниця в результаті. П'ятдесятниця відзначалася іудеями, але то був інший сенс і смисл. Для нас це завершення земного служіння Господа нашого Ісуса Христа, тому що після Воскресіння ще було Вознесіння, але на цьому крапка не була поставлена, бо Господь сказав: очікуйте, я пошлю вам іншого утішителя, який наставить вас на всяку істину. І відтоді апостоли почали проповідь по всьому світу. І лише тим, що справді вони мали в собі особливу благодать, можна пояснити те, що без механізмів державних, без насильства, а проповіддю до того ж засобів не було, тих, які існують сьогодні, апостоли, їх спадкоємці навернули багато людей до пізнання Бога істинного.
Ми з вами православні християни, і, до речі, П'ятдесятницю святкують незалежно від того, хто за новим стилем живе, хто за старим, так як і Великдень, всі разом, на відміну від західних християн. Навіть підсвідомо люди, які не зовсім церковні, розуміють велич праздника П'ятдесятниці, прикрашаючи храми, домівки зеленню. Бо так, насправді, як вода, світло сонячне і повітря живить, і без цього не може існувати природа. Так само і без дії Святого Духа не може бути взагалі не просто повноцінне, а звичайне християнське життя. Дари Святого Духа кожен отримує це запоруку, зачатки після хрещення через таїнство миропомазання. І Духом Святим церкви все звершується, починаючи від <clears throat> хрещення і інші таїнства благодатні, в тому числі і святе причастя, коли з хліба і вина дії Духа Святого нашими молитвами і через нашу віру робиться тіло і кров Христове. І хто не причащається, той не буде в собі мати життя вічного, сам Господь сказав. Також і таїнство сповіді дії Духа Святого, священник, маючи таку владу, про що сказав сам Ісус Христос, прощає ту людину, яка кається від цих кайданів, від тягара гріха. Ми з вами повинні, дорогі браті і сестри, шанувати цей дар, собі його зігрівати, зрощувати. І це є обов'язковою умовою християнського подвигу. Тому, дорогі брати і сестри, пошануємо День П'ятдесятниці, День Зшестя Святого Духа на апостолів, Свято Трійці. І дякуємо Богові за те, що Він, незважаючи на наші гріхи, особисті і в спільноті, все-таки не віднімає цю благодать, тому що ми дотримуємося головної умови в нашому церковному житті, зберігаємо єдність, бо де єдність порушується, там вже виникає питання, а чи є благодать? Дай Боже, щоб ці всі випробування, які випали на нашу долю сьогодні, ми витримали гідно, виконували свій обов'язок, як належить, воїни захищали державу, ми допомагали, і щоб незабаром скоро вже настав мир, І була перемога не лише в справі військовій, а в всіх вимірах, що ми згадували це минуле гірке, як те, що трапилося не з нашої вини, а Господь попустив з відомих йому причин, бо шляхи Господні незбагненні. І молимося за наше воїнство христолюбиве, щоб вони були живі, здорові, щоб було якомога менше втрат, і щоб ми з вами дочекалися тої радості, яка наповнює серця, коли приходить перемога. Вітаю всіх ще раз з святом, дорогі брати і сестри.